Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо знаходжусь зараз в Америці. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Картопля пюре. Біла картопля вариться, як звичайно, з додаванням солі, воді і зверху поливається олівковою олією після того, як буде розтовчена ось так в пюре. Вариться на воді, а в кінці вода зцижується, залишаються лише кусочки картоплі. До них можна додати молоко, розбавити молоком, щоб вона була м'яка, не суха і приємна на смак. Можете додати спеції, які вам подобаються. Поряд американська солодка картопля. Вона вариться набагато швидше, ніж біла картопля. Має солодкий смак, розварюється і теж з неї можна робити пюре. Але хто не звик, то краще окремо картоплю пюре білу і окремо картоплю пюре американську солодку. Не поєднувати, а їсти, їсти з різними добавками. Звичайний помідор потрусити можна сіллю і олією. І тівтєлі м'ясні з грибами, з білим соусом. І ще кожна, коли викладалась на деко, то спочатку клався шматочок кругленький кабачка, а потім зверху йшла така зліплена з м'яса тівтєля. З чого вона? Як вона робилась? Значить, до фаршу, індюшиного фаршу додавалося яйце, молоко, рис, картопля американська солодка, морква, цибуля, протушені морква, цибуля трошки на сковороді з додаванням печериць. Потім це все змішувалось. Слідкуйте так, щоб це було не дуже таке рідке тісто, не тісто, а фарш. Якщо дуже рідкий, то я зцижувала зайву вологу, щоб можна було зліпити м'ясні кульки. От з цього фаршу кульки. Далі, з чого робився соус? На деко викладала оці кусочки кабачка, порізаного дольками. Десь не, не дуже тонко, а десь так на сантиметр долька різалась по товщині. Викладалося все деко, потім на кожну із цих дольок кабачка викладалась м'ясна з фаршу кулька.
Соус. Бралося молоко. Вклада... В молоко додавалася ріжана ріпчата покришена цибуля біла, морква потерта та гриби. Все це тушкувалося до півготовності, не треба до кінця, а трошки відчуєте, що морква ніби пронизалась повністю смаком цибулі, молока, олії рослинного походження. Тоді додавайте печериці, перець, сіль, лавровий лист. А в самому кінці, щоб соус був трошки густенький, можете додати борошна, пшеничного борошна або кукурудзяного. Це на ваш смак. І поливаєте оці тефтелі зверху таким молочним соусом. А потім тушкується в мікрохвильовій пічці до того часу, поки оці дольки кабачка не стануть м'якими. Це і є показник того, що м'ясо вже готове. Можна полити соусом, ось таким, наприклад, як у мене. Його інгредієнти. Запиватиму все це кавою. Кава з молоком. Ось такий в мене сьогодні смачний і дуже гарний сніданок. Ну, от і все. До побачення. Хай у вас буде гарний щасливий день. Хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже-дуже скоро.